Слава Ісусу Христу! Друзі, в одному із останніх відео я розповідав, що урожаю пшениці в цьому році буде мало. Насамперед через весняну посуху, через стрімке наростання температури повітря. А до тої весняної посухи додалося ще і морози. Весняні заморозки, сильні заморозки, і по Україні вони були від мінус двох, місцями навіть до мінус дев'яти градусів, в різних регіонах по-різному. І от зараз я знаходжуся в Дніпропетровській області, об'їжджаю різні поля, уже бачив поля, які дискують, передисковують озимий ячмінь, передисковують озимий ріпак. Зараз дивлюся на пшеницю, ну, ви знаєте, мабуть, і пшеницю теж значною мірою треба буде передисковувати, тому що пшениця вже знаходиться в фазі колосіння, і саме в цей період ударили сильні морози і призвели до того, що вся та зав'язь, яка була утворена вже насінинка, вона все відмерла. Зараз пройду в поле, покажу от на межі. Тут ріпак, тут пшениця. Зовні нібито нормально. Вроді б то дивишся, живий ріпак, жива пшениця. Але коли заходиш в поле, то картина змінюється. Зараз покажу як. Ну от почну з ріпака. У більшості випадків ріпак, навіть листя пожовтіло, видно, що побило заморозком. Так дивишся, ніби ріпак живий. Ще продовжує цвітіння. Але коли береш стручок і розламуєш його, то замість насінини всередині воно, е, насіння там уже немає. Воно зараз натисну паузу, щоб зручно було, розламаю, покажу. Ось така картина. Стручок зелений, але коли розламуєш, то всередині бачиш, що е, насіння вже там немає. Насіння померзло, ще в такому зародковому стані. Ось тут от теж покажу. Бачите? І його не буде. Тобто ріпака на цьому полі. І тут який стручок не візьми, та ж сама ситуація, та ж сама ситуація скрізь. Який стручок не візьми, і він всередині порожній. Зовні ніби ще такий живий, а насправді це поле вже приречене. Ріпака на цьому полі немає, це поле можна сміливо передисковувати. Зараз покажу сусіднє поле з пшеницею. Ось пшениця. Теж нібито зелена, хоча вже видно такий жовтуватий наліт. Але коли ти дивишся зблизька на колос, колос має такого от уже забарв... жовтуватого забарвлення. І всередині, коли ми кожен колосок е- розщепірюємо, шукаємо там насінину. Насінини немає, вона змерзла. Тобто зовні ніби пшениця є, а по факту немає. Тобто урожайності на цьому полі буде ноль. Що на цьому полі, що на сусідньому полі. І практично на багатьох-багатьох полях навкруги. Знаю, господарства вже тисячі гектар передисковують і зараз оглядають поля і будуть ще більше передисковувати. От така картина. Це Дніпропетровська область, але така ж картина і Донецька область, і Сумська частково, і частково Харківська область. Така невесела картина. Отже, якщо у вас є врожайність, того що е, навіть по Харківській області, е, на схід Харківської області ситуація гірша, е, на захід Харківської області е, ситуація набагато краща. Де менші заморозки були, там ситуація краща. Тому якщо у вас е, Бог милував і заморозки пронесли вас, то та ще й дощі вчасно випали, то ви будете на висоті. Але, на превеликий жаль, у більшості регіонів така от ситуація, буде дуже сильний недобір урожаю, про це вже зараз треба говорити. І якщо і ціни не буде на цей врожай, то сільське господарство буде приречене. Ну, я сподіваюся, що ціна буде високою хоча б на ту продукцію, яку можна буде одержати. От така картина. Дякую за увагу.